Справжні моменти, туманний ранок. Виходимо з готелю, не дивлячись на те, що туман. Бачите, який густий туман. Дітки вон в школу йдуть. Не дивлячись на туман, хто куди. І всі у справах. Отакий густий туман сьогодні. Туман, туман. Дітки наліво повернули, ми направо. Чи ми прямо, так? По прямій доганяю чоловіка, показую вам туди наш готель в тумані, будинки. Ось така сьогодні погода в Кракові. Я біжу до нас, доганяю чоловіка. Пізніше покажу вам відео. Буду знімати вже в інституті онкології. Покажу також, скільки зраночку там людей, як вони очікують. А наразі ми спішимо на зупиночку, щоб очікувати автобуса. Чи, можливо, чоловік поверне зараз до машини, машиною їхати. Не знаю, навіть не запитувала. Говорила, що він у мене командир. Як скерує керувальник, так і буде. Доганяю. Так, машина приїхала сміття збирати. Зараз буде дуже гудіти, то не дуже щось можу вам розказати, показати. Чи вона ж їде далі до готелю, напевно. Так. Забирати. Я зрозуміла, якщо прямо, якщо сюди повертають, то не до готелю. Так, 1 градус показувало тільки що сьогодні зранку. Морозу вже немає, як завжди. Ті, хто любить собачок, вони вже їх вигулюють. І кожен зараз намагається Займатися саме своїм життям, тими справжніми моментами, які у нас є кожного дня. Так, ну туман сьогодні. Ще такого туману тут і не бачила. Так, ідемо на зупинку, там люди стоять на зупинці. Тут так переходять. А зараз зупинка пуста. Значить, автобуси недавно приїхали. Чоловік веде на зупинку. Значить, їдемо автобусами. Але тут їх іде три автобуси на ту зупинку, що нам треба, то ми очікуємо, якраз один із них приїде. Отак зупинка називається. Скоро приїде один із них. Так, ось мій чоловік також вас всіх вітає. Скажи всім привіт.
Привіт.
Так, і до зустрічі наступної.